Вас за територію готеля. От з такої фрази у нас почався відпочинок, і це нам сказав менеджер готеля. Коротше, ми приїхали на відпочинок 10 чоловік, і ми замовили 4 номери. Ну, типу, проплатили все. І, ну, з нами, типу, ми в номері живу я, дружина, Орест, якому 1,6 місяця, і Лаврін, якому 1 місяць. І, коротше, ми приїхали, ну, мало того, що ми там добу добиралися, вночі їхали, не виспані абсолютно, злі, стомлені, ми, діти. Коротше, перельот, важко, це все реально дуже важко. Приїжджаємо в цей Єгипет, перелітаємо, приїжджаємо в готель. І, коротше, ми така ситуація, в 10 часов вечора, всі стомлені, абсолютно всі голодні, знесилені, всі хочуть спати, діти устроїли кіпіш, мерево. І, коротше, ми приходимо на ресепшн і кажемо, ну, ми хочемо заселитись, він каже, а скільки вас чоловік? Ми такі, ну, нас 10 чоловік, типу, 4 номери. Він каже, ну, дивись, є 2 номери, ми вам дамо 2 номери, ну ви ж всі ж, типа, якби, ну, знайомі між собою, будете жити в двох номерів. Ну, ми вам дамо трошки краще, типа, ніж у вас там проплачені. Ми такі, ну, ні, ну, типа, ми проплатили, ну, купили 4 окремих номера. Він, ні, або ви берете 2, або, ну, типа, не заселяємо. Ми такі, в смислі, ви що знущаєтесь? А в нас таке перший раз, ладно, якщо дали галімий номер, що ми бігаємо там, доплачуємо за щось, за там, щоб дорожче, ну, щоб нормальний дали, вони люблять цю всю двіжуху. Коротше, ми спорим, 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 це ми з адміністратором. Ну, коротше, якась людина там просто на ресепшені. Ми такі, окей, звіть менеджера. Приходить, ну, по-перше, він каже, да, все хорошо, менеджер, менеджер. Каже, зараз він прийде. Ми минут 20 чекали. Ніхто, ну, прийшов чувак, йому навіть ніхто нічого не сказав, він просто почав далі обслуговувати. Ми кажемо, де менеджер? Він такий, а, от стоїть, типу. Коротше, ми прийшли до нього, кажемо, так і так. Він каже, окей, я зараз все рішу. Каже, ну дивіться, ми вам дамо 3 номера на 10 чоловік. Я кажу, ну з яких 3 номера? Ми проплатили 4 номера, ми оплатили 4 номера, все. Типа, ні, ви дослухайте мене, я вам дам 3 номера. Ми кажемо, блін, 4. Ну, якщо ви не хочете слухати, все, до побачення. Я вже збісився, я достаю камеру, ну, блядь, тіктокер, достаю камеру, окей, кажу, на англійському, <laughs> блядь, там так смішно, я кожен друге слово питаю в дружини, як так перекласти, як так. Кажу, окей, ми купили 4 номера, ви нам кажете, що у вас тільки 3, правильно? Він мовчить. Кажу, ну, блін, кажіть, мовчить, мовчить, вже там злиться, типа, ну, камера, я кажу, мені пофіг, я знімаю, кажіть, типа, кажу, де моїх 4 номера, я їх купив, вот, в мене все є, всі бумажки є, типа, всі паспорта є. Він, коротше, вже злий, жорстко злий. Коротше, все, окей, даю вам номер. Коротше, нас поселив 4. Ми спимо на двохспальному ліжку, взагалі мали би спати. Тобто дві маленькі дитини, я, дружина і одному півтора, другому там місяць. Спимо на двохспальному. Вони нас заселили в номер з 5 ліжками. 5 півторашніх, ну там типа одномісних, там ну як півтора, 5 ліжок.
Капець. І ми такі вже: ладно, хрен з ним, переночуємо, завтра розберемося. Коротше, привозять нам чемодани, стукає чувак, типа, йому можна дати пару доларів. Я такий відкривати ручку, і ручка в руках <laughs> остається. Я вже злючий. Він відкриває там: "О, friend, вот чемодан, туди-сюди", я йому даю і щось там, ну, типу, знаєте, хоче на чай. Я йому просто в руку ложу ручку цю і кажу: "Thank you, good номер, блін". Коротше, він там вже сам в шоці. Дружина пішла розбиратися, типу, каже: "Блін, ну реально херня. Номер дали, як, я не знаю, таке відчуття, що це хостел якийсь, ну реально куча кроваті, незрозумілих, дивани, ну коротше, повна шляпа". Ми, ну, знаєте, ще на емоціях злі, дружина знов підходить до другого менеджера вже розбиратись. В результаті він злиться і починає кричати: "Я тебя", щось типа на англійському, "I kill you outside", типа, ну, типа, я вб'ю тебе за межами готелю, і, ну, і кричить прям. І дружина каже: "Я не встигла це засняти", каже, ну це менеджер, це типа, ну, дзвіно вище, ну реально там під директором. Коротше, вона, ну, розуміє, що все, бесполезно взагалі щось говорити, комусь щось доказувати. Вона розвертається, уходить. Ми приходимо, просто ночуємо зранку вже стоїмо, кажемо: "Хер з ним, ну, типа, нормальний номер, хай буде великий, дітям класно буде бігати, вже всім пофігу". Коротше, і отак у нас почався відпочинок. В результаті ми там залишили скарги, ніхто нічого не зробив. Менеджер ходить цей, ну, типа, ну да, менеджер, типа, щось на слідчий день ходив там щось. Ну, ми його, типа, до нас не підходимо, ми так здалека його бачили. Ну, типу, ну уявляєте, що, ну, наскільки треба бути. Я взагалі не розумію, як можна було взяти таку людину, це ж робота з людьми, і типу, щоб він міг такі слова, такі речі говорити, типу, що я вб'ю вас за межами готелю. Ну це ж, ну, нереально, це щось. Коротше, не знаю, як реагувати на цю ситуацію. Ми з такою реальністю зіштовхнулися перший раз. Приїхали, і причому він бачить, що з маленькими дітьми, що дружина два рази, поки вони там щось думали, два рази кормила груддю на ресепшені дитину. Один оре, другий оре, всі, всі стомлені. Коротше, відпочинок почався супер. А, ну, менеджер це просто, я не знаю, це для мене щось нове, я такого не бачу. Може, це в них так нормально говорити, але, на мою думку, нас би в Україні вже, мабуть, посадили за цю движуху.